Отак от, джерело, привіт. Да, яка?
І таке буває.
Вай, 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 вай.
О, Швейцаріан банк.
Кишеньку. Оп. Всім привіт, любі друзі! З вами я, мене, до речі, Олег звуть, буде приємно познайомитись, хто не знав. Я продовжую їздити на секонд-хенди кожного дня у місті Лева і шукати цікаві позиції, на яких можна трошки заробити, можливо, собі залишити, а можливо, просто показати цікаві позиції, які трапляються на магазинах секонд-хенда. На цьому тижні у понеділок мав би бути магазин на 8 годину. Його було перенесено незрозумілих причин і взагалі там завозу не було, тому довелося йти тільки на Краківський на 9 годину. Також взагалі цей тиждень якийсь тиждень відмін, скажімо так, тому що у вівторок також на 8 годину мав би бути магазин Євро Секонд-хенд на церкві Анни, ну, зупинка церкви Анни там на Городоцькій, але його теж не було. Але якщо в першому випадку хоча б продавці чи там менеджер магазину попередили, написали листівочку, там повішали, що в цей день магазин не працює, тобто або працює з 9 і завозу не буде, то на цьому євріку просто навіть, ну, у них є там місце для того, щоб можна було повішати якесь оголошення, або просто приклеїти на двері, що завозу не буде, завоз буде в такий-то день, або через тиждень, або ще якісь можуть бути питання, моменти, ну це я розумію. Але навіть вони не удосужились, як то кажуть, сповістити покупців, які приходять, купляють у них кожен тиждень речі, що у них завозу не буде. І я приїхав на 8-му, проторчали ми там півгодини, було десь за 5 хвилин 8, ми зрозуміли, ну не тільки я, там було багато людей стояло, ми зрозуміли, що завозу не буде, тому розвернулись і поїхали на площу Митну, чи площу Соборну, як вона називається, теж на Євро Секонд-хенд. Ну, вдалося доволі непогано стати близько до входу. Забіг я один із перших на штані, але насправді жодних цікавих штанів не попалось. Хоча ні, одні все ж таки я взяв. Це ось такі мембрані. Ну, це дешевий такий Outdoor Revolution. Можливо, ви бачили, можливо, вам траплявся вони на магазині секонд-хенда. Ось такий його логотип, ось такий його надпис. Вони загалом попадаються в ідеальному стані, тому, в принципі, вирішив я взяти на пробу. Вони на мембрані, розмір М, в ідеальному стані, через це, в принципі, не шкода було витратити грошей. І не дуже тяжкі. У понеділок на Євро секонд-хенді взяв, дивіться, ось таку вінтажну Nike футболочку Made in Portugal. Шукав я довго, шукав я довго, що це за бірки такі, тому що, по ідеї, отакі бірки мають бути вже на вінтажах 80-го року, але, ну, вона не виглядає на 80-й рік, тим паче, що Made in Portugal.
А на 80-х роках воно там би було Made in USA. Тим паче є ось така бірка. Знайшов я тільки одну інформацію на Reddit, яка була опублікована зовсім недавно. Людина пише, що в нього в колекції є 8 ось таких схожих футболок, але фотографію я прикріплю. Його тітка працювала на заводі Nike і йому підігнала, скажімо так, в свій час у 2000-х роках декілька таких футболок. І він питає, там, за скільки можна буде їх продати. Типу, там йому відповідають, що, мовно кажучи, там 40-50 доларів на грілку або на eBay можна загнати. Ну тому, скоріше за все, на магазині його, ну, у нас на секонд-хенді не взяли, тому що подумав, що це якийсь палюка, тому що, ну, такі бірки. Хоча Made in Portugal, як можна подумати, що це паль. Така цікавий принт Soul Food, доволі якісно принт зроблений. Побачимо, що можна виручити за неї у нас в Україні. Я десь бачив, мої колеги брали колись такі схожу футболочку. Та також ще взяв ось такий Jack Wolfskin, ось такого формату. Це флісова кофта, всередині фліс, нанук 300. Тобто щільність, я так поняв, флісу 300. Свіженькі колекції, фурнітурку, яку тут вони ставлять, до речі, зараз. Ну тут Waikiki Віслон, все як має бути, розмір L, по-моєму. Так, розмір L. Так, потім сьогодні ще взяв ось такі Quiksilver, шорти, карго-шорти легенькі, також розмір L, вінтажні. В принципі, ось такого формату. Тут, ну, Quiksilver, не знаю, в цьому році поки що в мене ще Quiksilver не продавались. В тому році я доволі багатенько загнав шортів, карго. Там були трошки щільніші, це такі, ну, як Lonsdale, знаєте, може хто знає такий матеріал, поліестер. Та пару взяв футболок веломайок, дуже багато було веломайок. І взяв ось таку ще футболочку Рік і Морті, офіційний мерч 2019 року, Pull & Bear, розмір L в ідеальному стані. Також, до речі, зроблено Made in Portugal, що дуже дивно. Ну, і доволі якісний такий котончик. Було пару позицій Рік і Морті, якісь продались, якісь не продались, але я, в принципі, фанат цього мультфільму. Мені подобається саме цей мультфільм, я дивлюся його з самого початку. Ну, в одному з євриків завезли дуже багато веломайок. Я таки думаю, ну, може, якісь парочку візьму. Там було парочку Кастелі пальоних. От Перл Ізумі, також веломайки такі. Бренд сам по собі доволі такий, ну, середній по ціні, не супер якісь преміальні, не Рапфа, умовно кажучи, не Кастелі, але не супер дешеві, як умовно там Кривіти чи ще якась фігня. В ідеальному стані, мабуть, розмір М. Але усьо, це саме жир, який я сьогодні взяв. А знаєте чому? А тому, що я тут знайшов гроші. Так, не дивуйтесь, саме гроші. Уже після всіх, уже я походив, уже вибрав речі, які я буду брати, відкинув ті з нюансами, які там попались. Думаю, ну ще подивлюсь футболки, тому що футболок ще доволі багато залишилось. І ось таку взяв Gore, це теж gorwear.com, розмір XL, Made in Show, Engineering in Germany, зроблено в Румунії. Дуже якісна футболка з таким цікавим принтом. І я такий думаю, ну роздивляюсь, щось таке непогано, непогано. Тут логотипчик рефлективний. Тут бачу такий ось замочок. Залажу сюди, залажу сюди, нічого, залажу сюди. Відчуваю, що щось таке Щось хрустить. І я вже просто дістаю і бачу таке кольорове. І тут такі: опа, чиназис, приїхали. Сразу в кишеньку поклав. Все, таки хожу, не подаю виду, все нормально, нормально. Потім таки виходжу з магазину, дивлюсь, 50, курва, 50 швейцарських франків. Ну, я думав, хоча б 10, 5. Ну, 50 я реально не очікував. Вони ще актуальні, доволі якісно зроблена сама купюра, доволі цікавенька, така прикольна, красива, дуже багато елементів захисту. І ось чому я саме кажу, що речі, які бувають на євриках, це якась Швейцарія приїжджає. Тому що от швейцарські гроші там попадаються. Ой, максимально задоволений. Ну це взагалі, от заради чого загалом, типу, ходимо на ці секонд-хенди. Ну, заради таких емоцій, заради таких, можливо, деякий час, от тиждень мені взагалі не фартануло, не фартило. Ну, от такий от мінімальний фарт попався. Можливо, середній фарт, не дуже то і маленький, тобто 50 швейцарських франків це теж немало, немало, скажімо так. Але просто свіженька футболочка і знайшов в неї гроші. Можливо, хтось поклав спеціально і віддав в секонд-хенд, як мені один колега розповідав, що деякі люди, якщо здають щось речі в секонд-хенд, там вони розуміють, що ці речі будуть їхати країнам, як то кажуть, ну, давайте будемо відвертими, не самими заможними, ну, не про всіх, звісно, але загалом, в цілому. І беруть там 10-20 і кладуть в кишеньку для того, щоб хтось знайшов ті гроші. Є, звичайно, люди, які постійно ходять чисто на кишені, вони отак от йдуть всі кишені, просто всі в штанах шманають там максимально. Ну, я таким не займаюся, все ж таки більше по речам. Але ось такий мінімальний смаколик попався. Що думаєте по цьому поводу? Чи знаходили ви гроші в секонд-хенді? Напишіть в коментарях, скільки знаходили. А я, що не знаю, я не буду їх поки що витрачати, відкладу на чорний день. Як пригодиться, тоді поміняю. Отак от. Ще буде 3 завози на цьому тижні. Не знаю, чи витратив я свою вже удачу на тиждень вперед, чи тиждень назад. Побачимося по завтрашньому завозу. Всім приємного перегляду. Па!
Щось візьму.
Салмони з-під кроси 5. Кампуси. Ну, кампуси, ось база. Це, мабуть, маленькі. А от форси якісь. 1000. Хорач, адідаси. Білих дуже дофіга, ля скільки.
Вон ще New Balance, але якісь античні.
446, я перший раз таки бачу.
Це чоловічі, да?
Угу.
Теж походу New.
Я тоді за 900 ще взяв не дуже й дорого, виявляється.
Ні, це 44-й, до речі. А от подивись, який матеріал просто.
А вони якісь легенькі.
Так тут це
Що тут? Оце що таке?
вату сюди поставили, слухай.
Батер.
Тут вата. Це Хуарачі, да.
А, блін, ну що це за модель така?
40, 26 сантиметрів Хуарачі.
Адік.
Що тут іще?
Балдежні, диви.
Асікси файні.
Ну тут буде що вибрати, я бачу.
Угу.
І бюджет, то що він.
Гель Німбус 23. Це точно, в нього ще розмір такий прям.
Ну, в ідеальному стані чи що?
Так, абсолютно. Ну от 800 є. Фенікс 10.
Ага. Лансики дивись, тут всякі.
Хо-хо-хо.
Тут ціни такі, щоб не.
Так а хай розкошелюється, а що ні.
Та він не буде. Він би сам би зараз не купив би даже за ту ціну, яка тут вже висить.
Але відпалі багатенько, я дивлюсь. Рібок вінтажний.
І тут аліки ще нові є.
Так, велосипедна. Оп.
Ні, тут я думаю,
Тут уже нема. Тут уже.
нормальна штука, нормальна. Це закарбовується в пам'яті дуже сильно.
Харлей. А оце що? Габа.
Мене воно не це.
XXXXXX.
Ні, скажу.
Хемк.
60.
Це як у ті мисливські, як були. Це 60. Ну, така ж штука прикольна. 1700. Йой. Це вже перебор трошки. А ці 800. Ну, ці ще куди не йшло. 800 ще норм. New Balance 1300.
Чи надо? Клімачі.
Клімачі.
Ні, так.
Ні, дорого, дорого. Хумана щось накрутила собі.
Як завжди, ну. Одне і те ж саме, кожен завоз.
Та й добре, що я не ходжу сюди на завоз саме. Не втрачаю свої нервові клітини, блин, реально, то що.
Вже до осені.
Все.
На завоз.
Ні, ну товар якийсь є, але на перекупку нема нічого взяти.
Ну, зайти можна, але прям сюди, прям в першу чергу лізти.
Угу. Всякі асікси, найки, отакі от. Скільки такі коштують? Ціни щось нема.
А такий Nike бачив? Рунінг.
Почем?
Немає ціни, я щось не бачу. А от, а ну дістань тут праворуч.
Ага. 400.
420.
Ну, як завжди, база.
Хай падає.
Так, а Карл подивись. Скільки він коштує, хорошо.
470. О, та ні, ми такі.
За футболку.
Але приємний матеріальчик такий.
Ні, матеріальчих питань немає, але це трохи.
Адідаси. Такий Nike. Ні, Nike дофіга тут я бачу.
Ну, ми повибирали.
Ну, може, і повибрали на межі, було щось вигоди. Я за 500 такий самий не можу продати. Тяжко. Одло. Ну таке. Речі цікаві, але дорого.
І катон.
Нейлон катон.
Поло Ральф Лаурен.
Made in Shoe Crafted.
Ральф Лаурен теж.
Ой, ось Богнер.
Ну, да, глянуть. О, блін, хорош. Ну, такий, типу, класичний їхній стильок, але.
А отакий Nike бачив колись.
Флеш? Ні, вперше.
Страшне. Меню.
Американо то з креками чи? Це як було.
Та, світ секонд-хенду цей, що тут на Чорновола, та й взагалі по всьому Львову, взагалі фігня повна.
Ну, я тебе скажу, ще отам вот на привокзальному така же.
Товару нема.
Там.
Так вони всюди якісь погані, не знаю, напишіть, може там особисті повідомлення у вас які там нормальні світи чи ненормальні, бо товар весь убитий, якийсь другий сорт приїжджає. Ну, неможливо навіть дивитися. Якщо якась мінімальна річ попадається сразу, дефект, дірка, вигорівше, плями. Ну, на що таке привозиться? Я взагалі не...
Секонд-хенди це хіба не тільки у Львові?
Всім привіт, любі друзі! Ну що, давайте подивимося, що мені сьогодні вдалося взяти на секонд-хенді. Поїхав я всього-навсього на два магазини, хоча це стандартно, тобто ситуація. Кожен день мінімум на два магазини я встигаю. Саме на завоз, якщо там вони є, дійсно, дійсно. І тому, в принципі, я вирішив, що нічого такого тяжкого, пуховики, там якісь вітровки брати не буду, а буду брати потихеньку вже, значить, футболки, хоча треба було брати вже заздалегідь, можливо, ще взимку треба було брати футболки. Ну, плюс-мінус можна сказати, що я їх і брав, але не кожного разу. Цей тиждень, давайте скажемо так відверто, що я ударив по веломайкам, по велофутболкам.
Взяв знову іще одну таку велофутболку Gore Bike Wear. Тобто це у нас уже розмір S. Сподіваюся, чоловічий. Ну, мабуть, що чоловічий. Супер вентиляція. Тут така от біленька, це у нас сітчастий матеріал, рефлективні полоски. Ну, блін, для роверістів це те, що треба. Грошей, на жаль, не було сьогодні тут. <laughs> Було б дивно, якщо б були. Це така рідкість, попадаються гроші, ну дуже рідко. Я за скільки раз тут ходив, це, мабуть, другий раз. Ну, насправді, другий раз тільки попали саме паперові. Копійчини вони попадаються частенько. Тобто це не якась там новина. Копійчинів дуже багато, у мене навіть тут уже ціла колекція. Друга футболка і знову той самий бренд, який взяв вчора, під назвою Pearl Izumi. Ну, що тут ще сказати? Просто ось такого роду футболка Pearl Izumi. Якась у нас тут Selected Series. Можливо, щось дороге, треба погуглити. Сьогодні Михайло мені підігнав ось такий лонгслів на Merino Wool від фірми Icebreaker. У мене футболок уже на Merino Wool доволі багатенько, а саме лонгсліва ще немає. Тому він мені люб'язно віддав, за що йому велике дякую. Ну, в принципі, мій розмір, нормально, нормально. Ось такі базові шорти взяв від Crivit, в ідеальному стані, новенькі. Ну, знову ж таки, фірма не супер якась популярна, не супер дорога. Але в ідеальному стані речі можуть купити навіть, знаєте, не супер якісь і дорогі. Тому що вони просто як нові. А ти береш їх на вагу, відповідно, нові такі коштують там, нехай там, ну я не знаю, скільки там шорти можуть коштувати, ну гривень 700-800, ти ставиш за 500, забирають, тому що вони, повторюсь, як нові. Із більш-менш цікавого сьогодні, що мені попалось, це ось такий Softshell Peak Performance. Але він трошки старого зразку, ну, не супер вінтажний, але старенька, старенька модель. Тим не менш, фурнітурку, яку вони тут поставили, у нас повноцінний YKK. Значить, тут YKK, на всіх кишеньках YKK, утяжки внизу, це також супер приємно. І стан, зверніть увагу, як новенький. Вишитий логотип. Ззаду наступним чином виглядає. Ну, собі лишати, мабуть, скоріш за все, не буду. У мене є Берхаус, у мене є Кермор, світлий, ну, не знаю, для чого його носити, тобто не дуже практично, як на мене. Хоча все можливо, хтось може більш акуратніше ходить, аніж я, але стан мене приємно здивував, і я не міг просто його не взяти. Утеплений невеличким флісом, повторюсь, вже втяжки є внизу. Розмір по факту пише М. Так, ну і продовжую брати Речі від фірми Uniqlo. Сподіваюсь на те, що будемо популяризувати цей бренд і люди більш почнуть його, знаєте, сприймати, купувати і, можливо, на вторинному ринку більш почнеться на нього попит. Так, а що стосовно цієї речі, це у нас худі, зіп худі, чорне, також дуже гарний стан, ціленьке, не утеплене, тобто це не якийсь зимовий варіант, це більш уже літній варіант. Металева фурнітура YKK Віслон, дуже глибокий і ось такий широкий капюшончик тут у нас є. Виглядає наступним чином. Розмір, по-моєму, М-ка. Ну, доволі тяжкенька, я вам скажу. Дуже багато матеріалу було використано. І ось такий YKK Віслон також в ідеальному стані. Якось так. Декілька позицій все ж таки взяв, показав. Дякую за увагу. Ставимо лайки обов'язково.
Теж 44 чи не дивився?
Ні, там 46-й. Ну, 650 гривень, чи наш? Типу адекватно, не так, що там так завжди 1000.
В Євростоків були, звісно, таке дешево. Розмір був би 44, можна було б купити так.
Блін, ну прикольно.
Ні, так купив би 44.
Не знаю, чи треба мені таке, чи ні. Вони вискуваті, блін, я прямо вже бачу, що воно буде вискувати на мене.
Ці, кажу, якби були 44.
О, та ти що? Навіть з таким дефектом взяв би.
Купив би. Купив би. Тому що ці теж не вічно ловить колись та й робить. Треба бути готовим заздалегідь.
Я тут. Але асікси бувають трошечки ненадійні. Я тоді купував, вони такі там відклеюються.
Може бути
Оце, по-перше, вже бач, нашивочку лупанули.
По-друге, там і так потрьопано.
По-друге, там вже ще одна дірочка.
Ну, диви, який розмір.
XXXL.
Так, ну я це понятно, ці мінус.
Одна. Емочка. Блін, ну файно.
Чуть-чуть маленький, чуєш?
Але йому труба.
30-31 був би як топ.
М-терматик. Блін, диви, який він класний, чуєш? Я в шоці.
Та він класний дуже.
Але йому труба. Мамо, теж убитий.
Диви, Карл Лагерфельд Елька, а вже якась
Блін, та тут не подивишся, там тут вже закидають, блін.
велосипедний цей Скотт Джерсі. Таке.
О, хороше.
Хороше, але
Ну, я от перелизун ще один буду брати. Велосипедний.
пише Еля, от я хз, чоловіче чи жіноче.
А ти ж там тільки грей не береш, чи що воно?
RC, RC, це лінійка.
Повір, жіночий ходить швидше, ніж чоловік.
Ні, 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 ні.
Не розказуй мені.
На OLX, я тобі відповідаю.
Я не хочу.
Да, ні, я не заважаю вам.
Беріть, продавайте. Я вас благословляю. Можете займатися.
Я взяв дві кофти. І забрали швидше.
<clears throat>
Кельвін Кляйн?
Так.
Кельвін Кляйн може бути, да, а от якісь є бренди Outdoor точно ні.
Ось таке все з зацепами. Крафт. Ну, класна кофта, але.
Крафт Ку, блін, я навіть нова.
Таке.
Ні? Здається, так просто синій колір.
Зацепи є. Ось все, бач.
Зачіпки, зачіпки, да?
Ну, за цього, мабуть, і не буду.
Що там на прощання мікса їдеш?
Ні-ні, не як я.
М-м. Поняв.
От цей Revolution диви.
Коли ти на ті штани встиг, блін?
<laughs> Це жіноче.
Black Yak Mountaineers Design. Якісь цікаві.
Та ніби сіли, нічого такого не це. Ну, Black Yak це якась аутдорна штука, нормальна вроді.
Угу.
Бач, там посилення є. Може, щось коштує. І от ще якийсь Мелос.
Ну, Мелос уже не дуже.
Мелос це щось з бабочкою, це, мені здається, вони жіночі.
Тут фурнітурка Вайкікі.
Тут теж Waikiki наче на тому.
Викинь. Викинь.
Добре. Ці можна ще подумати.
Не витрачай час. Що це?
Це цей, блядь, Джой, а Джоя ми бачили кроси. А це курточка.
А, це ХЦ.
Та не так. Кроси були лише.
Щось я бачу, ніхто не виходить.
Йдемо запитаємо.
Секонд хенд.